Мої вітання! Сьогодні ми будемо об'єднувати дві попередні наші практичні роботи, а саме п'єзо і кнопка. Ми будемо робити з вами дзвоник. Натискаємо на кнопку, вмикається п'єзо, ну, власне, це і є дверний дзвінок. Так, переходимо до нашого робочого поля, додаємо Arduino Uno, звичайно, як завжди, макетку. Нам знадобиться кнопка, один резистор, п'єзо, ну і, власне, все. Так, приєднаємо спочатку п'єзо. Додаємо його, наприклад, сюди, в цей край. Тоді в цей, ну, наприклад, там на двадцять восьмий і тридцятий контакти поставимо кнопку, так як ми робили з вами, коли під'єднували світлодіод. Так, як ми пам'ятаємо, на перший термінал, на перший контакт ми повинні під'єднати резистор. Це те саме ми зараз робимо, що й робили в попередній практичній роботі. Сьогодні буде дуже все швидко. Ми це вже з вами проходили. Отже, тепер ми повинні приєднати дротами. Так, звичайно, беремо ground спочатку, під'єднуємо його до мінусового контакту, оберемо чорний і далі приєднуємо з цього ж тридцятипінового контакту, до якого ми приєднали мінус, приєднуємо до п'єза, а тут уже у нас приєднано через резистор. Так, далі. Ми тепер повинні приєднати плюс до якогось виходу, нехай це буде шостий, наприклад. Беремо шостий і додаємо до плюса. Змінимо його колір, нехай буде помаранчевий. Так, ну і знову ж таки зробимо красиве розташування, щоб було. Ну, нехай десь ось так. Так, є. Тепер додаємо, давайте до третього, між резистором і кнопкою. Знову ж таки, вигнемо, перефарбуємо. Ну, нехай це буде зелений. Так, і ми повинні додати тепер п'ять вольт до другого контакту. Нехай це буде червоний колір. І робимо, знову ж таки, розміщення дротів так, щоб воно у нас виглядало Красиво. Так. Власне, все, схемку ми зібрали. Ось таке у нас буде поєднання. Переходимо до коду. Відкриваємо код, починаємо писати текст, погоджуємося. Так. Коментарі ми вилучаємо і далі дивимося, які у нас будуть з вами піни. Шостий і третій. Третій це у нас буде кнопка. Ми її називали button, да, минулий раз. Так її назвемо. А це на третьому. А на шостому у нас п'єзо. І, здається, ми його там називали просто P. Тож давайте так і зробимо. Англійська мова. Int. Це у нас буде цілі типи даних integer. P дорівнює шостий. Крапка з комою. Далі знову int. Button. І указуємо третій контакт. Так, оголосили. Далі. А вхід і вихід. По-перше, кнопка це у нас буде вхід. Так? Тобто ми тут поставимо з вами button. Це у нас буде input. Можна скопіювати цей рядочок, указати P, тобто наш п'єзо. Це у нас буде output, тобто вихід. Звідси ми отримуємо інформацію, натиснули на кнопку або не натиснули. Якщо натиснули, то повинно у нас передати сигнал на п'єзо. Якщо не натиснута кнопка, нічого не передається. Так, ну і указуємо, що це у нас output. Так, далі. Це нам не потрібно буде. І ми повинні з вами указати знову ж таки умову. Отже, якщо, дивимося, у нас тут digital, digital read, да? Digital ми будемо зчитувати. Так, digital read, третій пін у нас еквівалентний, тобто дорівнює одинички, тобто увімкнений. Ми повинні з вами, ну, власне, подати якийсь тон. Тобто указуємо тон. Давайте візьмемо, ну, звичайно, це у нас зміна P. І указуємо якусь, е, якусь частоту. Да? Давайте щось візьмемо низьке, щоб дуже по вухам не різало. Візьмемо там, наприклад, чотириста. А скільки воно буде у нас грати? Delay.
Щось давайте візьмемо там чверть секунди, тобто двісті п'ятдесят мілісекунд. Так, ну і не забуваємо, звичайно, про крапку з комою, те, що я зробив. Можна просто взяти, щоб у нас одноразово цей звук відбувся, а можна зробити, щоб він був, ну ніби як дін-дон, да? Тоді ми візьмемо, знову додаємо тон, і ще один, знову змінна P. І тепер візьмемо або нижче, або вище. Ну, давайте візьмемо трішечки вище звук, тобто шістсот. І знову ж таки delay. І укажемо, нехай також буде двісті п'ятдесят. Так. Else, тобто інакше, якщо у нас кнопка вимкнена, ми повинні указати no tone. Ну і знову ж таки зміна P. Крапка з комою. Так, закриваємо фігурну дужку, і тут я також не закрив фігурну дужку. Ось таким чином. Тепер точно все буде працювати. Так, запускаємо симуляцію, дивимося, що у нас відбулося. Помилок немає, вже добре. Давайте натиснемо на кнопку. Працює. Поки ми натискаємо, точніше, коли ми натискаємо, у нас звучить звук. Якщо не натискаємо, нічого не відбувається. Власне, це ми і хотіли з вами зробити. Так, друга частина відео, як завжди, збираємо схему. Отже, я підготував повністю всі необхідні компоненти, будемо збирати схему. Звичайно, сама плата Uno, макетка. Далі беремо п'єзо і приєдную десь ось тут з краєчку. Наприклад, в п'ятий контакт плюсом. І я буду знати, що через три, через два на третій у мене там мінус є. Так, далі беру кнопку. Кнопку візьму в інший бік поставлю. Ну ось, наприклад, на шістдесятий контакт і через один також є. А взагалі ми можемо взяти і використати ось такий подовжувач. Поставити сюди, наприклад, білий плюс, чорний мінус. І приєднати так, як у нас у схемі. Так, чорний мінус в ground, або навіть можемо в ground, аж ось в цей поставити. Ось так. І в шостий контакт.
Ось так ми можемо приєднати, не використовуючи макетку. Ну, а власне, саму кнопку зробимо через макетку. Так. Беремо до мінуса, встановлюємо резистор ось таким чином. Від граунда приєднуємо до ось цього довгого контакту в будь-яке місце. Далі беремо третій контакт і поєднуємо між резистором і кнопкою. Десь ось так. Так, ну і звичайно п'ять вольт. Шукаємо тут п'ять вольт і приєднуємо до, тут шістдесята доріжка, тобто до першого контакту кнопки. Ось таким чином. Тепер беремо ось такий дріт, приєднуємо нашу плату, доєднуємо до комп'ютера і заливаємо наш скетч. Скетч залито, тож можна тестувати. Ось такий дзвоник ми можемо зробити. Я використав пасивний, тому що він тихіше, з активним звук буде трішечки інший.